Затримання Артема Шила, улюбленого СБУшника Татарова. Прокурори в суді заявляють, що фігуранти оборудок тої компанії злочинців, яку очолював Артем Шило, до речі, не остання людина в СБУ, згадували низку цікавих прізвищ. І кажуть, що це, зокрема, голову Офісу президента Андрія Єрмака, його заступника Олега Татарова. Ну, це ж як мінімум причина для того, щоб Зеленський в своєму зверненні згадав цю ситуацію і сказав, що ми будемо уважно слідкувати, ми як мінімум будемо розбиратися. Він мовчить, а також мовчить улюблене чао-чао Зеленського Сергій Лещенко, який є членом наглядової ради Укрзалізниці, де і проходили всі оборудки, завдяки яким вкрали у держави 100 мільйонів, майже 100 мільйонів гривень, Шило та його оточення. І от в мене запитання, скажи мені, будь ласка, ну я розумію, чому мовчить Лещенко, йому не дали команди, що сказати, а він за своє мовчання отримує зарплатню на Укрзалізниці в наглядовій раді. Але Зеленський мовчить чому? Суспільство вимагає боротьби з корупцією. Суспільство вважає, що саме Зеленський винний максимально в тому, що такий рівень корупції. І він мовчить. Що йому заважає відреагувати або навіть засудити корупціонерів, яких викрили НАБУ і САП? Це ж йому в плюс.
Ну, дивись, затримання Шила дійсно є дуже серйозним дзвіночком по команді так званих менеджерів, які оточили президента Зеленського. Те, що йому зараз інкримінують, є лише малесеньким епізодом, бо, наскільки мені відомо, цей персонаж підмяв під себе мільярдні потоки електронних платежів в Україні, практично всіх. І навіть намагався створювати під власною, ну, принаймні, йшли розмови про те, що він збирається створювати онлайн-казино монопольного характеру, щоб всі ці потоки вже остаточно йшли його покровителям. Його покровителі вже прізвища його покровителів в суді звучать, ти правий. Хоча це не доказ. Давай все-таки будемо залишатися, на відміну від популістів, серйозними людьми, і якщо хтось когось в телефоні згадує, це ще не означає доказ протиправної діяльності.
Питання, в якому сенсі згадують і чи є докази, що вони знали про його оборудки, а також мали відношення до процесів.
Сподіваюся, що...
Ну, але ми розуміємо, що як будь-який СБУшник, якщо прийде на Укрзалізницю і буде розповідати про те, що в Укрзалізниці повинні працювати по його схемі і закуповувати трансформатори по спецціні, то на це не відреагують. Але якщо прийде керівник Головного управління контррозвідувального захисту об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму СБУ, а Укрзалізниця – це критична інфраструктура, а також радник Офісу президента, і особливо якщо з Офісу президента зателефонують, то Укрзалізниця буде з ним співпрацювати. То про що йде мова тоді?
Я говорю про необхідність здобути докази, а не користуватися лише телефонними дзвінками, в яких згадується те чи інше прізвище. Самозванців у нас досить. Я пам'ятаю, коли був міністром внутрішніх справ, у мене по Україні було з 10 сестер, хоча в мене жодної не існує. І люди представлялися як завгодно. Тому все ж таки я не популіст і хотів би чути доказову базу, причому не тільки по цим трансформаторам, де, очевидно, була абсолютно аморальна і незаконна оборудка із нашим ворогом, але і по іншим сферам незаконного впливу цього діяча, який прикривався Офісом президента. Чи носив він своїм тим людям, яким він прикривався, також має встановити слідство. Але в будь-якому разі статус радника Офісу має у президента викликати, якщо не публічну, як ти пропонуєш, реакцію, то принаймні закриту апаратну нараду, де мають полетіти голови всіх тих, хто таких радників набирає. Він же не перший і не останній. Зеленський в свій час сказав, що я піду з посади президента, якщо порушу закон. Зеленський в свій час сказав, що я піду з посади, коли в мене з'явиться свій Свинарчук. Такі підстави в нього виникали вже не один, не два і навіть не 10 разів. Набагато більше. І зрештою, треба про це говорити вголос. Чому я і кажу? Для того, щоб мінімізувати тенденції авторитарності і корупції, необхідно включати свободу слова, навіть у воюючій країні. Бо марафон сьогодні просто фонтан в безлюдній пустині. Він нікому не потрібен, він нікого не переконує, він нікого не агітує, він нікого не надихає. А на нього йде півмільярда грошей, які дуже потрібні на фронті. Його треба закривати, відновлювати нормальне телебачення, при цьому, звичайно, вводити інститут цензури. Якої цензури? Не політичної, як це змоделював Офіс президента і їхня ручна
Нацрада.
Давайте так акуратненько. Ні-ні, Подоляк, який служив спочатку Москві, потім Мінську, потім Януковичу, а тепер служить команді Зеленського Єрмака. Вони сьогодні зробили політичну цензуру. А в воюючій країні, наприклад, Ізраїль, має бути тільки військова цензура. Військові мають право цензурувати певні теми, мають право попереджувати і навіть закривати канали. Лише за розголошення того, що є невигідним ЗСУ. А от політичні теми їх не повинні обходити. Політичні процеси мають відбуватися навіть в воюючій країні. Тоді корупції буде менше. Тоді мільярди не будуть красти. І тоді ЗСУ отримує нарешті те, що їм потрібно давним-давно на фронті. От дивись, я не сумнівався, що ти спитаєш про цього Шила, але це ж таки маленький сигнальчик, який показує складену знову піраміду. Ми з тобою про це вже говорили. Навіть якби Зеленський був святий, але обсадив навколо себе людьми Януковича, то його результат буде система Януковича. Тому я подивився, є дуже мудра книжка, кому цікаво, рекомендую. Певний пан Жан Вернер Мюллер написав книжку «Що таке популізм?». В ньому він виклав багато розумних думок, але зрештою я хотів би сказати до дуже прості речі. Вижимка. Популісти не тільки критикують еліти, вони проти іншої точки зору взагалі. Бо популісти заявляють, що тільки вони і більш ніхто представляють народ. Хто проти Трампа, хто проти Орбана, хто проти Ердогана, той проти народу. Це класика. Нічого не нагадує? У нас всі, хто проти політики Зеленського, в 19-му році були оголошені майже ворогами народу. І проти них відкривалися десятками, пачками кримінальні справи, які по сьогоднішній день лежать, нікого <laughs> навіть не згадують. Друге, вони, зверніть увагу, вони проти іншої точки зору. І їм дуже важливо закрити незалежні засоби масової інформації, що й було зроблено, скориставшися війною. Друге, популісти захоплюють неправильну державу, ту, яку погані еліти створили, вони її захоплюють і роздають своїм новим людям, які нічого в цьому не розбираються, що призводить до розвалу і корупції. Цитую книжку науковця. Призводить до розвалу і корупції. Це саме те, що відбулося в нас. Бо якщо призначати лейтенанта Баканова в СБУ, то нема сенсу сподіватися на протидію російській агентурі. Бо якщо призначати зоотехніка Данілова, то нема сенсу думати про те, що він збереже ракетні програми, розроблені Турчиновим.
Ну, можна перечисляти безкінечно. Але їм так зручно, вони захоплюють ту державу. І, вибач мені, при Порошенку ніхто, ні президент, ні два прем'єри, ні два спікера, ні три генпрокурори, ніхто не жив в державних дачах. А от популістам це нормально. Ето другое. Можна їздити в кортежах, ну він же не Голобородько. Можна жити в державних дачах, ну він же не Голобородько. І можна, зрештою, дозволити собі все те, що ти засуджував раніше, бо ти представник справжнього народу, а ті всі інші, хто проти тебе, вони вороги того народу. І головне, головний ворог популістів – громадянське суспільство. Ми з тобою. І такі, як ми. І не такі, як ми, не схожі на нас, з іншими думками, але ті люди, які вільні. Саме вони, саме тому останнім часом ідуть шалені наїзди на журналістів, громадських активістів, навіть тих, хто, ну, мені не дуже до вподоби і хто мене ненавидить. Але це інша точка зору в державі, вона має бути. І ми завжди, ну, також про себе матюкалися, і ти знаєш, як це було в мої часи в Генпрокуратурі, кого я там любив, хто мене ненавидів. Але ці люди є громадянськими активістами. І на сьогоднішній день саме їх, закривши телебачення, треба позбутися ще їхніх телеграм-каналів, їхньої точки зору, ну і взагалі незалежних дій на будь-якому напрямку суспільної діяльності. Тому всі ці події мене й призводять до цієї, повторюю ще раз, пропозиції. Нам потрібно відновлення свободи слова, звичайно, із військовою цензурою. І нам потрібно добитися, щоб парламент створив незалежний кабінет міністрів як воєнний кабінет, а не кабінет для Зеленського Єрмака. Як це робити? Ну, в тому числі так, як ми з тобою сьогодні говоримо. Бо те, що ми з тобою говоримо, до речі, достатньо часто йде в маси. Мені дуже приємно, що теми, які ми детально тут обговорюємо, потім я зустрічаю, ну, в багатьох-багатьох виступах і на фронті, і в тилу. Це значить, що люди починають шукати компетентних інакомислячих. І це добре.
Давай я тобі і підтверджу твої тези, і пропоную. Перше, парламент не може поки нічого створити, тому що велика кількість, майже більше 110 депутатів від «Слуги народу» мають теки в правоохоронних органах на скоєні злочини, і вони на гачку, вони голосують як треба, вони виконують всі замовлення, і навіть якщо їм скажуть любе голубе, вони все виконують. Це щоб зрозуміти. Ну, наприклад, ти знаєш цю історію, коли зараз створили комісію по керівництву Києва для того, щоб змінити Кличка, і очолив її Віталік Безгін. Людина, яка передала довіреність своїй тітці, депутату Єдиної Росії в Криму, на свою квартиру, по законах окупаційної влади визнала, по неї справа по 111 статті Держзрада. І як ти вважаєш, Віталік буде виконувати повноваження згідно рекомендацій Офісу президента чи згідно законів України? Ну, от мені так запитання, ти ж розумієш. І таких там вистачає. Це перше. Друге, переважна більшість депутатів, які сьогодні сидять в «Слугі народу», вони хочуть вже дійсно, щоб цей кошмар, а для них це кошмар, знаходження в Верховній Раді під постійним наглядом і тиском з боку
І без конвертів, і без звиклих конвертів.
а конвертів немає зараз. Вони, до речі, страждають через це. Я вже декілька разів чув від них, ну, там дійсно я спілкуюсь з деякими, вони кажуть, дивись, мотивації немає, тому вони не голосують. Ну, це кажуть ті люди, з якими я спілкуюсь. Вони не голосують, тому що страх вже не мотивує. Раніше їх лякали, розпустимо парламент, сядете. А зараз все, ну що, вже вони нічого. Навіть зараз деякого лякають, якщо що, позбудетесь мандату, вас зразу в окоп. Вони кажуть, ну гаразд, все. Дивись, не перелякані вже. Вони вже не розуміють взагалі, що від них хочуть, вони не раді тому, що сталося. Це так відбувається, коли схематозників приводять в парламент, а потім дивуються, що вони не державники. А що ж ви хотіли? Таких обрали. Це друге. Третє. Про свободу слова. Тут є дуже загрозливі дзвоночки. Я на днях давав інтерв'ю естонському порталу Delfi. Це найбільший портал серед балтійських країн. Естонія, Літва, Латвія. Так от, після того, що я казав, вони мене запитали. Ще раз кажу, це журналісти з незалежної Естонії, громадяни Естонії. Ви не боїтесь це казати? Я кажу, а чому я повинен боятися? Ну, щось влада зі мною зробить. Говорить, ми просимо інших політиків, особисто провладних, прокоментувати корупцію. Вони бояться і вони кажуть про це. А ви не боїтесь? Ти розумієш, що люди, які мають відношення до влади, бояться казати правду і бояться вказувати на корупцію. Їх навіть не лякає те, що в суспільстві є величезний запит на викривання корупції і на боротьбу з нею.
Ну, дивись, в тому, що ти зараз навів у всіх трьох пунктах, я би розвів на дві частини. Перших дві ти, власне, й дав відповідь про те, як це може бути в парламенті. Ну, ти ж правильно кажеш, з одного боку, вони всі залякані і на гачках, в тому числі, наскільки я знаю, навіть роздача конвертів зафільмована. Причому тими, хто роздавав. А ті, хто роздавав, фільмував тим, кому роздавав, фільмували ще треті. Ну, як часто в нас буває.
Тому це з одного боку, а з іншого боку вони вже ні чорта не бояться. Уже передвиборче гасло Коломойського «хуже не буде», ну, майже збулося. Вони всі хочуть втекти з парламенту, втекти від відповідальності за те, що вони накоїли з державою, за те, що вони дозволили накоїти президенту і Кабміну. Під всіми цими кнопкодавствами, як вони там називали, швидкість, принтер, законодавчий принтер, да? Коли вони штампували по 50 законів за день.
Так.
Вони хочуть втекти від відповідальності, хоча б для самого себе, а ще бажано і для людей. Тому саме в такому стані ми застали парламент, де була абсолютна більшість партії регіонів і комуністичної партії в славному 2014 році. Я не натякаю про революцію, я просто натякаю про тотожність сум'яття в душах депутатів від монобільшості. Згадай, скільки треба було часу, щоб Турчинов став спікером того парламенту. І як дружно за нього голосували і регіонали, і комуністи, ну і, звичайно, вся демократична опозиція. Це нічого не нагадує? Інколи в державі відбуваються такі події, коли ті, кого випадково попали в парламент, хто сидів, не розуміючи, що відбувається, і радів отим злощасним конвертам, в яких лежало по пару вонючих тисяч, крадених тисяч баксів, а в декого там і пару десятків тисяч баксів. Так от він сьогодні починає усвідомлювати, що свою ступінь співучасті в тому морі біди і крові, яка є зараз в Україні. І тому все може статися. Знаєш так, по-біблійськи, кожен Саул може стати Павлом. Кожен може переоцінити і попробувати змінити ситуацію на краще. Але просто так цього не буває. Для цього потрібна серйозна робота громадськості, і тому я знову кажу про відкриті ЗМІ. Звичайно, популісти, які захопили владу і перетворюють її в авторитарну, по суті, державу, як, власне, всі популісти. Орбан популіст, Трамп популіст, ну, правда, то ще не встиг перетворити Сполучені Штати. Вони всі розуміють вагу активного громадського суспільства, яке має незалежні засоби масової інформації. Тому поки що ми користуємося тим, що є, і бережемо те, що в нас є найцінніше. Я, наприклад, для себе вважаю, що для мене найціннішим є моя позиція. Вона може бути неправильною, може не співпадати з іншими. Але я ніколи не збираюся прогнутися заради м'якого крісла, бо хребет дуже швидко обсипається в м'яких кріслах. Краще поміняти крісло, ніж позицію. Тому от ми з тобою зараз цим, власне, і займаємося. Можливо, у нас вийде довести Ну, наприклад, голові комітету свободи слова в парламенті, пану Юрчишину, що марафон треба скасовувати не наступного року, як він зараз уже публічно заявляє, а вже. Він нікому не потрібен. А ці кошти або віддайте в ЗСУ, або краще вкладіть в пропаганду в Європі, тих країнах, які ще не зайняли остаточно українську позицію. За ці кошти відправте туди ветеранів війни, інвалідів, матерів убитих, колишніх в'язнів концтаборів російських. Якщо ви там їх прорекламуєте і покажете, це може дати суттєвий зсув громадської думки на користь України. А оцей фонтан славослів'я пустопорожнього і рожевих носорогів про те, як наші котики по 10 москалів одною лівою рукою вбивають, вже давно нікому не потрібен. Українці не діти, вони вже не потребують казок на ніч. Тому вони потребують серйозної розмови. Можна не погоджуватися з нашою з тобою розмовою, ще з якоюсь, але треба мати доступ до таких думок. От на чому я наполягаю. І це точно змінить парламент і країну.
Все так, але не зовсім. Я тобі поясню, але ти сам це розумієш.
Але не завтра.
Ніхто...
Дивись, все так, але не завтра.
Так, от тут я погоджуюсь на 100%.
Казав, ти ж пам'ятаєш ту східну класну мудрість, я її страшно люблю. Коли до мудреця прийшов подорожній і спитав, коли стане краще?
Якщо очікувати, то ніколи.
Він каже, якщо чекати, то довго. А якщо будеш сам частиною цього кращого, то швидше.
Так, погоджуюсь, але хочу дещо пояснити. Декілька днів тому я спілкувався зі злими язиками з Банкової, які повідомили.
Коли ти встигаєш зі мною спілкуватися, то ти з слугами народу спілкуєшся, то з Банковою.
Я тобі скажу більше того, нещодавно я спілкувався на Київському безпековому форумі з Іванною Климпуш-Цинцадзе, з Машою Іоновою. Там же я спілкувався з іншим, дивись, з Романом Костенко. Я завжди знаходжу можливість поспілкуватися з тими, хто може дати мені більше інформації для того, щоб розуміти, що відбувається загалом. Так от, злі язики з Банкової кажуть, що на Банковій готуються до виборів. До речі, вчора Віктор Шлінчак повідомив, що теж вони планують в 25-му році, майже зразу після закінчення виборів в Сполучених Штатах, почати процес передвиборчий, а потім і вибори на початку 25-го року. Готуються, планують одночасно вибори в місцеві вибори, парламентські і президентські. Як вони це реалізують, це окрема історія, але там буде і електронна історія, вони хочуть все ж таки не дію, а надію або подію. І для того навіть деякі партії, партія «Дія», яка була створена для того, щоб голосувати в дії, вона буде переназвана в подію, тому що голосувати на виборах хочуть в окремому в окремій аплікації, вона буде називатися «Подія», і тоді за подію в події. Ну, ти розумієш, неймінг завжди працює. Так от, зараз завдяки єдиному телемарафону будуть просуватися деякі нові політичні проекти. Наприклад, політичний проект військових. І це будуть свої військові. Ну, наприклад, уяви собі, що на телеканалі 1+1 поновлюється в шоу, давай умовно називаємо його «Хоробрі серця». І веде його Сателбаєв, наприклад, умовно. І там приходять справжні герої, той самий Роман Костенко або інші справжні герої, і тоді засовують потрібних Банковій людей в пікселі. Ну, наприклад, Герсака, колишнього очільника Миколаївського СБУ, того самого, який зустрічався з чеченськими авторитетами, а потім кришував їх, як вони віджимали у аграріїв гроші, того, який був рішалою, того, який звинувачили в тому, що він зробив майнинг-ферму, того, який звинуватили в тому, до речі, і звинуватили, але ніяких не було, що в нього під час, коли він очолював Миколаївське СБУ, з'явилося майна на 2 мільйона доларів. До речі, ані НАБУ, ані СБУ цим не займаються. А Герсак зараз очолює ветеранський проєкт. І навіть присутні на заходах цього проєкту представники Міністерства ветеранів, депутатів, представники інших структур. Так от я тобі хочу сказати, я не здивуюся, що оці ГОшки перетворяться в якісь симулякри партії, які об'єднаються в якийсь партійний блок. І все це буде під керівництвом Банкової. І як ти хочеш, щоб вони закрили єдиний телемарафон, якщо це інструмент популяризації їх кандидатів?
Ну, давай так, хвилинку гумору. Ти кажеш, неймінг працює. Ну, неймінг – це як назвати проект, і він, мовляв, злетить. В далекі-далекі 90-ті роки Кучма вирішив зробити партію влади, і відбулися величезні збори, і на них делегати, ну, зрозуміло які, від влади, проголосували за нову партію на підтримку політики Кучми і назвали її «За єдину багату Україну». І тільки зранку після похмілу депутати <laughs> зрозуміли, що абревіатура виходить трохи не туди. Ну і назвали її просто «За єдину Україну». <laughs> Тобто замість «за єбу» получилося «за їду». Не взлетіло. Голосів набрали, але безславно розпалося на шматки і довго не проіснувало, хоча неймінг був сам за себе, як кажуть, свідчив. Стосовно проєктів, ну дивись, ми вже з тобою про це говорили. На жаль, під час війни президент Зеленський і його офіс постійно слідкують, займаються і стараються впливати на рейтинги. Навіщо це робить президент, який ще на старті сказав, що йде таки на один термін, а потім неодноразово це повторяв, а потім уточнив, що буде балотуватися тільки, якщо треба обиратися під час війни, а потім передумав і сказав, що під час війни виборів не може бути. Ну, значить, це буде після війни. Так ти ж казав уже 10 разів, що не будеш балотуватися після війни. То який сенс слідкувати за рейтингами? Може, треба слідкувати за кількістю снарядів, дронів і бронетехніки в військах? За кількістю плану мобілізації у військах, за нормальним забезпеченням поранених та виплатою сімей загиблих. Може, цим треба займатися більше, ніж рейтингами. Але займаються, на жаль, рейтингами. Відтак, рейтинги валяться. Ми з тобою знову ж таки говорили на цій передачі, що зняття Залужного – це постріл собі межи ноги.
Почекай, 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 почекай.
А
А скажи мені, будь ласка, ти ж пам'ятаєш, що Зеленський сказав, що він замінив Залужного на Сирського. А чому? Тому що він хоче якихось покращень, він хоче, що нова команда прийде, мобілізацію по-новому проведе, мотивує людей, а також будуть нові плани звільнення територій. А скажи мені, будь ласка, з 8 лютого а по сьогодні, які покращення вже відбулись після заміни військового керівництва? Ну, вони повинні статися, тому що Зеленський змінив і сказав, він змінює тому, що хоче, щоб стало краще. Краще стало?
давай доведемо рейтинги, а потім повернемося до військової тематики. Отже, дивись, на сьогоднішній день рейтинг президента по всім можливим опитуванням, які проводить Офіс президента, які проводять там незалежні аналітичні центри, коливається в межах 20%, 15-20. Все це результат зняття Залужного, бо тоді в нього було 30 проти 50% у власне Залужного. Його зняття нічого не добавило президенту, навпаки. Чи воно вплине на рейтинги Залужного, залежить від самого генерала, бо він ні тоді не заявляв про бажання займатися політикою і сьогодні мовчить. Тому, коли він щось буде говорити, на це буде реагувати суспільство, а відповідно і всі ці рейтинги. Тому всі ці хаотичні діяльність по створенню якихось нових партій і партій – це результат того, що Зеленський і Єрмак усвідомили. Виграти президентські вибори вже неможливо. Можна лише продовжувати діяльність на посаді президента. Друге, навіть якщо всіх своїх конкурентів зачистити і залишитися один на один із кандидатом від ОПЗЖ, і виграти в нього, звичайно, в нашій країні, то президент без парламентської більшості, ну, має дуже маленькі шанси на керівництво держави. Відтак вони далі хаотично шукають, як позбутися конкурентів. І от відставка Залужного – це з цього роду. Наступною, згадаєш моє слово, буде відставка інших військових, у яких серйозні рейтинги. І оті, що сиділи за столом, слухаючи Нео Брежнєва, вони все це розуміли. Вони розуміють, що якщо хтось покаже рейтинг присутніх силовиків, то їх чекає доля Залужного. І от це з одного боку, іде зачистка всіх, хто на цьому полі, а з іншого боку намагаються створити різні ручні партійки, які об'єднаються із нещасними слугами, а слуги сьогодні вже мають там десь відсотків 12 рейтингу, а далі туди в весну війдемо, будуть мати й того менше. Вони шукають, чим їх наповнити. Да, партія підконтрольна Банковій партія військових – одна із їхніх останніх надій. Я, чесно, не рекомендую на це звертати увагу, нічого з цього кіна не буде. Чомусь мені останнім часом здається, що Володимир Зеленський прийме прямо правильне рішення і обмежиться одним терміном, бо нічого доброго на наступних виборів йому особисто вже не світить. Його політичним силам також. Я думаю, що він усвідомить, що його використовують, юзають так по-молодіжному, да? Ті, хто хоче, прикриваючись рештками його іміджу, заскочити в парламент, щоб хоч якийсь час відчувати себе в спокої від силовиків. Бо за ними плачуть багато-багато сейфів правоохоронної системи.